Щорічний всеукраїнський конкурс для навчальних закладів освіти швейного профілю на кращу колекцію одягу та аксесуарів «Прорив легкої промисловості» презентували у Хмельницькому. Конкурс проводить громадська організація «Національне галузеве партнерство в легкій промисловості України» Fashion Globus Ukraine та Асоціація швейних училищ України. Для участі потрібно подати заявку та представити колекцію одягу для людей, тварин, домашнього текстилю, іграшок, аксесуарів чи прикрас. Конкурсанти не обмежені в матеріалах і техніках.
Ми сьогодні розповідали про фешн-бізнес, про те, що потрібно формувати підприємницьку компетентність серед наших вихованців, тому що просто навчити зараз шити, робити колекції – це недостатньо. Треба розуміти, як себе реалізувати в цьому складному світі. І ми якраз і намагаємось в результаті нашого проєкту сформувати цей курс фешн-бізнес, який буде далі запроваджений, реалізовано в закладах або вищої, або професійної освіти по всій Україні.
Мета конкурсу – залучити колективи навчальних закладів до ефективної профорієнтації та популяризації професійної підготовки майбутніх кваліфікованих фахівців, виявити талановитих і перспективних випускників українських швейних училищ та інститутів, сприяти популяризації професій легкої промисловості серед молоді. Цього року конкурс вперше отримав підтримку посольства С Ш А в Україні.
Це означає, що ми можемо демонструвати рівень професійної освіти України швейного профілю на весь світ. Перш за все, Штати. По-друге, у нас цього року буде міжнародне журі, якому будуть майже десять країн. І а, приймати участь можуть всі студенти, випускники закладів професійної освіти. Вони можуть створити колекції там, одягу, взуття, аксесуарів, будь-що, все, що може продаватися на платформах Etsy в світі. І тим переможцям десяти, хто переможе, ми допоможемо відкрити ці магазини. І це означає, що людина навіть з будь-якого маленького містечка України може вже <laughs> досягнути, да, таких світових рівнів продажу і вийти на світові платформи.
Реєстрація на участь в конкурсі триватиме до кінця року. Відбір двадцяти півфіналістів серед робіт конкурсантів оголосять під час виставки «Київ Фешн» двадцять дев'ятого — тридцять першого січня наступного року.